Вітаю вас, друзі! У одному із попередніх дуже смішних випусків я вам вже розповідав, як деякі не дуже розумні люди йшли воювали за так звану ДНР, а потім у них стались одні проблеми.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Наша жизнь уже, можно сказать, потеряна.
Почему нас так относятся к нам? Почему? Я просто не пойму.
Но кому я нужен там, если я никто и ничто и никак?
Неужели мы неугодные здесь вообще?
Ті, хто воювали проти України в інтересах Російської Федерації, виявились нікому не потрібними, не потрібними навіть самій Російській Федерації, за яку ж вони і воювали. І сьогодні хочу вам розповісти іще одну таку повчальну історію.
А инвалиды боевых действий нашей республики просто-навсего нищета. Многие просто умирают.
Це так званий ополченець, а по факту зрадник України і проросійський колаборант, який пішов воювати за інтереси Російської Федерації, якого називають Цербер. І він був від самого початку за створення так званої ДНР.
Я везде участвовал, вплоть до того, что референдум, блокпосты тоже с меня начинались.
Він зі зброєю у руках воював проти України. На жаль, наші чарівники зі збройних сил не встигли перетворити його на добрива для чудової української землі, але трішечки його усе ж таки модифікували.
Не смотрите на меня, что я вроде бы целый, руки, ноги есть, но у меня там часики шок нет, глухой на одно ухо, там контузия, нога прострелена. Ну,
Підозрюю, що й мозок йому дуже сильно могли пошкодити, тому що він вже 7 років вірить у те, чого не існує, вірить у якусь там народну республіку.
вот, к примеру, наше государство после всего, уже прошло 7 лет в нашей республике. 7 лет республики, 7 лет.
І от виявляється, те, чого не існує, не приділяє уваги тим, кого на Донбасі нема.
Но у нас государство на данный момент не уделяет внимания практически никакого инвалидам боевых действий.
І ось оцей так званий ополченець зробив для себе відкриття. Виявляється, ті, хто воювали за російські інтереси на Донбасі проти України, самій Росії і її шісткам із так званих ДНР та ЛНР абсолютно не потрібні.
И вот эти ребята, инвалиды боевых действий, являются самые обездоленные в нашей республике.
Тому що вони для окупантів усього лише використаний матеріал.
Солдаты становятся ненужные.
Ну, так отработанный материал, по сути.
Есть. Да, ну типа это самое.
Ви зараз, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, на якому я намагаюсь вести контрпропаганду, у тому числі. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео, це дуже важливо. А тепер послухаємо казочку.
К примеру, с той стороны.
Вражеской с фашистской приезжают, допустим, ихние граждане.
Якщо ви раптом не знали, то у окупованому Донецьку настільки крута, просунута і сучасна медицина, що українці масово їздять туди лікуватись.
Но едут эти бабушки, дедушки, все лечатся, им операции делают бесплатно, лекарства бесплатно, все бесплатно.
Я навіть чув, що британці стають у черги, щоб тільки отримати візу в ДНР і побачити найкращу у світі медицину. Але є один нюанс: коли ти чуєш ось отакі розповіді, то розумієш, що психіатри явно не допрацьовують.
Едет бабушка назад туда, на эту фашистскую территорию. Ее встречают два сына в укрофашистской форме офицеры.
Але навіть якби оце було правдою, ситуація усе одно виходить комічна, тому що фашистів лікують, а от про захисників так званої республіки чомусь забули. На них плювати.
Это нашим в первую очередь надо делать. Надо нашим оказывать помощь, а не тем. Тем уже промыли мозги, они против нас больше половины.
Слухайте, а можливо, хтось із ватажків так званої ДНР взагалі є українським диверсантом і працює на українські інтереси по скороченню кількості тих, хто може воювати проти України?
А инвалиды боевых действий нашей республики просто-навсего нищета. Многие просто умирают.
Ті, хто воювали проти України, виявились непотрібні російським окупантам і ще й помирають.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І ви уявляєте, іще й деяких прибічників руского міра, які за нього і воювали, сама ж Російська Федерація до себе на лікування не пускає.
Его можно было бы спасти, хоть глаз половину бы зрения вернуть, он уже хотя бы себя обслуживать мог. Он теперь не выездной в Россию на лечение, просто на все.
Жахлива історія. Ніколи русські своїх не кидали, і ось знову.
Союз добровольцев Донбасса, допустим, Кулыгина мне сказала, мы его не возьмем просто на все на лечение.
Я думаю, що в цій ситуації скаржитись потрібно самому Путіну, скаржитись на те, що русських людей ображають.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
І це роблять точно якісь фашисти. До речі, пам'ятаєте історію про те, як інший так званий ополченець був змушений взагалі жити у гаражі, тому що йому так віддячили окупанти?
Я снимал гараж и просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов. У всех ребят проблемы какие-то.
У цього цербера Бобіка проблема аналогічна, йому немає де жити.
Я пошел бы, купил бы себе квартиру и не был бы бездомным бомжом.
Я дуже сильно йому співчуваю, але нехай пам'ятає, що українська земля завжди готова його прийняти як у себе вдома.
И не был бы бездомным бомжом.
Насправді мало хто про це знає, але це секретна урядова російська програма, яка називається "Окупанти чекають, поки їх використаний матеріал просто вимре".
Государство от нас, от инвалидов боевых действий, оно просто отвернулось. Ну, видимо, ждут, когда вымрут.
А поки ось оці так звані ополченці ниють, що їх так звана республіка кинула просто, їхній ватажок Денис Пушилін, шахрай, який раніше був у піраміді МММ,
Что нам дает МММ?
почуває себе просто прекрасно та живе на широку ногу, поки ще має таку можливість взагалі жити. У Пушиліна є донька, яку звати Ілона. І поки так звані захисники так званої республіки не можуть навіть отримати ганчірку під назвою "Паспорт ДНР",
Ну почему такие трудности получить паспорт ДНР?
Ілона Пушиліна отримала російське громадянство і подорожує, витрачає гроші в Дубаї та викладає фото із відпочинку у соцмережах.
Ну вот на таких, как мы, денег нету. Просто на все.
Бо Пушилін, як типовий представник русского мира, просто використовує оцю біомасу, яка повелась на пропаганду, і пішла воювати проти України для власного збагачення. Тому що, як я вже не один раз казав, русские своїх кидають.
Но на нас денег нет.
І ось оцей так званий ополченець, як і багато інших, вже чомусь незадоволений недореспублікою.
Но уже это просто-навсего показывает отношение государства таким, как мы. Просто на все.
Проте йому все ж таки варто бути обережнішим у своїх словах, тому що він може добалакатись до того, що його візьмуть і кинуть на підвал, як це вже бувало із тими, хто спочатку воював за окупантів, а потім почав їх критикувати. І цю історію варто знати кожному, хто досі в Україні мріє про російську окупацію, хто думає, що прийдуть окупанти і усе стане добре. У кращому разі їх просто-напросто використають, а у гіршому вони стануть добривами для родючої української землі.